Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, і я разом з вами буду дивитись на нові ціни в АТБ на овочі та фрукти, тому що дійсно ціни змінилися. Картопля фасована, перший гатунок п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Картопля другий гатунок сім дев'яносто п'ять. Ось така цікава картопля, невеличка. Картопля перший гатунок одинадцять п'ятдесят дев'ять. Цибуля ріпчаста, перший гатунок дванадцять п'ятдесят дев'ять за один кілограм. Ціни я називаю за один кілограм. Раз, два. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок сімнадцять дев'яносто п'ять. Капуста пекінська шістнадцять дев'яносто п'ять. Цибуля червона Марс, перший гатунок двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Цибуля біла Стерлінг двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Томат рожевий, перший гатунок сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Томати тепличні, перший гатунок шістдесят шість вісімдесят дев'ять. Кабачки, перший гатунок вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Томати коктейльні, перший гатунок Туреччина вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Перець гострий, перший гатунок тринадцять вісімдесят за сто грам. Перець солодкий жовтий, також перший гатунок тринадцять двадцять, також за сто грам. Тут у нас вже йдуть яблука. Яблуко зелене, перший гатунок шістнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко сортове, перший гатунок п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко гала п'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Фасовані груші тридцять дев'ять дев'яносто за одну упаковку. В них йде по чотири штучки.
Да, да, Оксана.
Груша другий гатунок тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок.
Ми тільки заїхали в АТБ. Там місць, місць немає, де ми були саме з понеділка ждати і, і ночувати нема.
Ось така груша. Перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять.
Які, яких треба По чому забрали?
Гранат Туреччина сімдесят п'ять дев'яносто п'ять за один кілограм.
Зелені.
А, ну тут по восемнадцать.
Хурма персимона сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять.
Сейчас возьму. Тобі що лежать? Не-не, мені пончики, тоді
Хурма корольок перший гатунок Азербайджан. Вона зараз йде зі знижкою шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок.
ми вдвох хлопчики.
Помело перший гатунок Китай.
Ага.
Ціна сімдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм.
Хорошо, понял, сейчас гляну, продам ти не буду.
Ківі у кошику це у нас другий гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто.
Хорошо, я яблуко возьму, бігав я по мандаринку їм, і сейчас яблуко возьму. Хорошо, давай, хорошо.
Банан перший гатунок Еквадор п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. В світі вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ананас перший гатунок Коста-Ріка вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Лимон Майер перший гатунок Туреччина йде зі знижкою тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Авокадо Хас перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Апельсин перший гатунок Пар сорок дев'ять вісімдесят п'ять за один кілограм. Помело червоне перший гатунок Китай вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Лимон перший гатунок Туреччина сорок дев'ять сімдесят дев'ять за один кілограм. Мандарин перший гатунок Туреччина п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут Туреччина тридцять дев'ять дев'яносто п'ять також йде зі знижкою. Манго перший гатунок п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Хурма піраміда перший гатунок Азербайджан сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Авокадо перший гатунок вісімнадцять сорок за сто грам. Кокос перший гатунок двадцять вісім дев'яносто за одну штуку. Мандарин Клементин зараз йде зі знижкою. Ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Авокадо перший гатунок вісімнадцять сорок, але це за сто грам. Яблуко Голден вісімнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко Чемпіон перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Red Chief перший гатунок двадцять сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Екстра фасоване чотири штуки дев'ятнадцять дев'яносто. Яблуко Red Prince перший гатунок двадцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Яблуко українське дванадцять сорок дев'ять за один кілограм.
Перець солодкий червоний, перший гатунок одинадцять п'ятдесят, але це за сто грам. Корінь імбіря, перший гатунок двадцять гривень за сто грам. Корінь селери, перший гатунок п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Ось такий огірок, перший гатунок Туреччина, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Часник, перший гатунок дванадцять гривень за сто грам. Огірки тепличні Україна, перший гатунок вісімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Капуста цвітна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Капуста звичайна сім сорок дев'ять. Зараз трохи люди заважають, тому й трохи перечекаємо, щоб ми їм також не заважали. Жіночка обирає собі моркву. Морква перший гатунок сім шістдесят дев'ять. Морква фасована двадцять дев'яносто. Морква мита дванадцять дев'яносто п'ять, це за один кілограм. Буряк перший гатунок сім п'ятдесят п'ять за один кілограм. Гарбуз батернат перший гатунок сімнадцять вісімдесят дев'ять. Картопля відбірна двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, але це за півтора кілограми. Ось така капуста невеличка, ціна сім сорок дев'ять за один кілограм. Це у нас виноград. Виноград синій сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Виноград рожевий дванадцять сімдесят, але це за сто грам. Тут у нас йде вже фасована продукція. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео, пишіть коментарі, задавайте ваші питання та економте з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.